Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас курточки для дівчаток. Така моделька вісімсот двадцять гривень, від росту сто двадцять два до ста сорока шести. Така моделька тисяча двадцять гривень. Це і куртка, і безрукавочка. Ростовочка від ста двадцяти двох до ста сорока шести. Ця моделька від ста тридцяти чотирьох до ста п'ятдесяти восьми. Ціна вісімсот двадцять гривень. І така моделька у нас вісімсот двадцять гривень. Ростовочка від ста тридцяти чотирьох до ста п'ятдесяти восьми. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати.